Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацію все більше і більше знімати для вас корисного контенту. А також обов'язково підписуємося на мій Telegram канал, тому що там вся актуальна інформація стосовно різних ігор, стосовно різних промок. До речі, ось промку виконали, $120 прийшло на баланс. Тому, якщо вам цікава крипта і ви хочете за рахунок цього заробляти, то обов'язково підписуйтеся на мій Telegram канал. Посилання буде під цим відео. Сьогодні, шановне товариство, ми поговоримо про проект BLUM. Про цей проект я вже знімав відео 2 тижні тому, але зараз коротко розповім, що це таке, і в даному випадку розповім про нові такі оновлення в даному проекті і що нас чекає. Дивіться, шановне товариство, зараз ми перейшли на сайт. Сайт дуже такий, знаєте, класний, дизайнерський, дуже так класно підійшли, відповідно. І в цілому, що таке BLUM? BLUM — це буде, так би мовити, платформа, яка буде давати можливість вам в самому Telegram-каналі торгувати той чи інший криптовалюту. Відповідно, тут у нас так розповідається, що вони там підтримують більше 30 мереж, даний проект. І знаєте, ходить інформація, що нібито це від CEO Binance і таке інше. Ні, це засновники, звичайно, пов'язані з Binance, але це топ-менеджери. Наскільки це правда, чи це взагалі брехня, я не знаю. Ну, точно не CEO, тому що в TikTok там середиться інформація, що це CEO, 100% потрібно грати. Люди ці пов'язані з Binance, але наскільки, як про них це говорять. Відповідно, отак виглядає сайт. Коротко, лаконічно. Це дійсно буде цікава платформа, яка закриє ті чи інші проблеми. Тому давайте зараз перейдемо безпосередньо в додаток і я вам розповім, що буде новеньке і що нас очікує. Ну що, ми безпосередньо вже зайшли в бот. Суть даної гри, так би мовити, можна сказати, дуже проста, тому що нам потрібно всього-навсього раз у 8 годин заходити в гру і натискати клейм, і у нас, відповідно, за рахунок цього клеймиться та чи інша кількість поінтів. Ну, в даному випадку там нібито 56. Також ми можемо заробляти за рахунок рефералів, тобто ми запрошуємо друзів. Я являюся в даному випадку вже амбасадором і дали додаткове запрошення, тому що вам спочатку, якщо, наприклад, ви зареєструєтесь, там всього-навсього просто там перейшов в Telegram-канал, нібито там ввів нік і все, ви починаєте грати. Вам дається всього-навсього 10 запрошень. Мені в даному випадку дали вже більше, тобто вже десь 150. Тому що товариство, дуже така хороша річ. Я, чесно кажучи, більше нахил роблю на цю тапалку, тому що я розумію, що за рахунок цього проекту стоїть дуже цікавий продукт, який закриє ті чи інші питання. Тобто, знаєте, це не банальна тапалка, що люди тапають, а тут готується продукт, дійсно це цікавий, в самому Telegram-каналі, відповідно. І якщо готується та чи інша, знаєте, та чи інше таке рішення проблеми, то я гадаю, що попит на даний продукт буде. А якщо попит на даний продукт буде, тому нам є Звичайно, шанс в цьому приймати участь і, звичайно, можливо навіть заробити. Тому обов'язково граємо. Посилання на гру буде під цим відео. У мене поки що є 98 запрошень активних. Цілом, дивіться, тут все просто. Ми заходимо раз в 8 годин, натискаємо там клейм, клеймимо поінти в даному випадку ці, і також запрошуємо друзів. Якщо ви, наприклад, ви запросили друзів, то все, тоді у вас в даному випадку запрошень немає, тому що, щоб стати амбасадором, там потрібно, щоб у вас там був Telegram-канал і таке інше. Тому раніше взагалі навіть не було цієї гри. Ця гра, знаєте, з'явилася за рахунок того, щоб, ну, привабити інтерес. Суть цієї гри полягає в тому, що нам, дивіться, ми заходимо і нам потрібно збирати ці поінти. Мені, звичайно, незручно з MacBook це робити, якщо робите там з телефона, то це взагалі, ну, набагато простіше, тому що ви так тапаєте пальцями, відповідно. Ну, дивіться, якщо, наприклад, ми бомбочку натискаємо, воно все згорає. Потім, якщо у нас тут є сніжинка, зараз, якщо вона випаде, щоб ви просто зрозуміли. Ось дивіться, воно все заморожується і ми відразу клацаємо. Дуже така цікава гра, ну, примітивна, нічого тут такого, знаєте, загально нема, але примітивна. І ми за рахунок цього ми ж фармимо ці поінти BLUM, які, можливо, в перспективі будуть конвертуватися в реальну там криптовалюту, і ми за рахунок цього заробимо. Тому тут все просто, я гадаю, з цим питання закрили. Дивіться, бачите, в даному випадку 26 поінтів я набив. Але сам, так би мовити, засновник цього проекту розповідає, що в другому кварталі, зараз про це детально розповім, що нас очікує. В другому кварталі в нас буде можливість створити сам Blum-гаманець, де доступ будемо тільки мати ми. І за рахунок цього у нас там будуть відображатися ті чи інші криптовалюти. Плюс також можна буде підключати інші криптогаманці, такі як, наприклад, Trust Wallet, там, Tonkeeper, MetaMask і таке інше. Потім також в самому додатку буде відбуватися оновлення пов'язане з тим, що ми будемо робити свапи, тобто обмінювати ту чи іншу криптовалюту. І повертаючись до першого пункту, я там говорив, що ми можемо там зберігати ту чи іншу криптовалюту, а де ми можемо її взяти? То за рахунок цієї гри, оцю, там де ми це так тапаємо, буде можливість нам натискати і отримати ту чи іншу криптовалюту. Ну, криптовалюта буде пов'язана з тим проектом, яка співпрацює з Blum. Тобто, уявіть собі, тобто реальна крипта буде падати. Ну, я не знаю, скільки там, ну, вона буде коштувати, таке інше, це все, звичайно, умовно, це просто, знаєте, розробники поділилися своїми там, так би мовити, завданнями і цілями на наступний квартал. І в цілому, знаєте, розвиток цього проекту, я гадаю, буде так на кінці 24-го року, бо тому що так він сам розробник говорив, що в кінці там 24-го року ми, можливо, там і щось заберемо своє. Але вам 100% потрібно грати, тому що ви нічим не ризикуєте, ви просто раз в 8 годин заходите і все. Тобто, ну, хоча б два рази на день потрібно 100% заходити. Це не так, знаєте, що там кожну годину заходиш, тапаєш і таке інше.
Тому в мене до вас є, так би мовити, така маленька рекомендація: не витрачати свої повністю тікети, тому що якщо буде падати криптовалюта, от ми зараз просто, знаєте, падає там зірки і ми фармимо поінти. Але якщо, наприклад, буде падати криптовалюта, то ми можемо відповідно заробляти. Тому якщо у вас, наприклад, буде там падати тікети, ми там кожен день заходимо, вона там дається там 10-15 тікетів і таке інше. Я особисто прийняв таку стратегію. Я, наприклад, там 30% витрачаю, тому що в мене в планах нафармити якомога більше поінтів. І виходить 70% залишаю оцих тікетів. В даному випадку у мене вже 28. Тому таку стратегію я прийняв для себе. Ви хочете там дотриматися, хочете не дотриматися, все це індивідуально, але в цілому отака поки що гра, нічого тут складного нема. Запрошення поки що є, тому мерщій в опис до цього відео переходимо, граємо, запрошуємо своїх друзів. Відповідно, якщо у вас там є там Telegram-канал чи там у вас є аудиторія, то пишемо там на підтримку BLUM, щоб вони додатково вам ще дали запрошення. І чекаємо, відповідно, твої кошти, тому що я гадаю, за рахунок цього проекту ми можемо заробити, тому що тут буде дійсно продукт, яким будуть користуватися люди. Тому, шановне товариство, я гадаю, відео було максимально лаконічно, корисно, обов'язково таку вподобайку на це відео. І підписуємося на мій YouTube канал, тому що будуть нові такі відео виходити. Якщо, наприклад, виходить таке оновлення, відразу знімаю відео. І обов'язково на мій Telegram канал, тому що там вся актуальна інформація стосовно різних ігор, промок і, звичайно, там буде посилання на дану гру. Тому граємо і поки що чекаємо, що з цього вийде. Але обов'язково, обов'язково не скіпайте це, тому що, ну, ризики мінімальні, їх взагалі тут нема, а профіт може бути дуже хороший.